Чи є якісь там топ-аналізів, які жінка взагалі може здати і без лікаря у плані такого гінекологічного чекапу, а які аналізи точно фу-фу-фу е, не треба здавати?
Ну, я точно вважаю, що в чекап гінекологічний входить цитологія, вірус папілома людини. От, наприклад, в мене навіть в чекап це входить цитологія обов'язково, кольпоскопія, якщо я бачу візуальну зміни на шийці, У З Д органів малого тазу. Е, ну, це не аналізи, але це обов'язково раз на рік треба робити, У З Д молочних залоз. Але, а там уже далі, якщо все залежить від скарг самої пацієнтки, е, один раз на рік обов'язково необхідно контролювати загальний аналіз крові, контролювати обов'язково анемії показники, і це не про гемоглобін, е, це про залізо сивороткове, тому що жінка щомісячно втрачає кількість крові. Ми маємо розуміти, що жінка її і компе-, компенсує, що немає проблем. Можна один раз на рік подивитися печінкові проби, ниркові проби, ну і У З Д черевної порожнини. Все. А далі я, наприклад, що в мене ще може бути максимум, я по гормонам пройдусь, але це тоді, коли є скарги, коли я знайду якусь проблему.